Вчителька англійської мови Тетяна Безбородова вже більше 20 років працює в галузі освіти. Жінка зізнається, її робота – це життя. Пані Тетяна каже, обрала свою професію не випадково, оскільки сама із вчительської родини.
У мене дідусь, мама, бабуся, тобто і так склалося, що, знаєте, як доля склалася так, що все ж таки перейшла до школи і працюю, продовжую працювати з дітьми. Робота – це моє життя. Це моє життя, це повсякденне, це радість, це натхнення. І навіть ось в такій ситуації важкий військовий час, ти приходиш і це тобі дає спокій, ти розумієш себе потрібним, ти розумієш, що ось прийшов, подивився в очі дітей, і тобі стає легше, що ти не просто так прожив цей день.
У святковий для освітян день кращим працівникам під час урочистих зборів вручили відзнаки. Вчителям, які стали на захист України, очільник області передав відзнаки президента за оборону України. А серед лауреатів щорічної обласної педагогічної премії Тетяна Безбородова. А директорці Запорізького січового колегіуму Валентині Єршовій вручили медаль за розвиток Запорізького краю. Вона вже близько 50 років трудиться на освітянській ниві, а ще наголошує, обрала найкращу в світі професію.
Мабуть, доля так склалася, що найкраща в світі професія дісталась мені. Тому що за всі роки я переконалася, що творити майбутнє – це дуже важливо, допомагати дітям ще більш важливо. І мені здається, що кожен вчитель сміливіший, сильніший, мудріший стає разом з дітьми, а це все те ми один одного доповнюємо. Це я кожного року переконуюся, чесно кажу, що це найкраща в світі професія.
Вручаючи відзнаки, керівники обласної та міської влади подякували педагогам за їхню нелегку, але вкрай важливу в нинішніх умовах працю.
Я дуже пишаюся тим, що ми маємо таких неймовірних людей, незламних, сталевих працівників педагогічної сфери. Я дякую вам, кожному і кожній, за те, що, незважаючи на виклики щодення в прифронтовому місті, ви навчаєте, ви надихаєте, ви підтримуєте, ви є справжньою духовною опорою для кожної дитини.
Нами було прийнято рішення зробити доплату освітянам, які допомагають нам виводити в офлайн школи. І вже 2,5 тисячі освітян Запорізької області за вересень отримали додаткові надбавки 25%. А наступні зможуть отримати вже в жовтні і за вересень місяць. І я впевнений, що днями нам вдасться прийняти рішення. Сьогодні я чітко розумію, що не всі задоволені цією новацією, але Протягом декількох тижнів нам вдасться прийняти рішення, щоб всі вчителі, хто знаходиться на території міста Запоріжжя, але ще сьогодні не мають змогу вийти в офлайн, абсолютно всі вчителі будуть отримувати доплату.
Під час заходу Іван Федоров нагадав, що нині в області будуються 7 підземних шкіл. Незабаром розпочнеться зведення 8-ї. А ще в навчальних закладах започатковане безплатне харчування учнів перших-четвертих класів. Також очільник регіону наголосив, що в Запоріжжі з'явиться надсучасна фабрика-кухня. А ще Запоріжжя – лідер в Україні з укомплектованості шкільними автобусами. По завершенні офіційної частини усі присутні переглянули концертну програму, підготовлену колективом обласної філармонії. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.